Наша мовчазна церква, настільки переслідувана, не має можливості нині, як нині, піднести до Бога свої спільні благання прилюдно, і тому наші моління і благання тут, перед Люрдською Матір'ю Божою, повинні бути ще гарячіші, бо рідна наша земська мати не в силі їм зарадити. Ти помагаєш незліченним мільйонам, що прибігають ось тут до тебе, а відходять вислухані й оздоровлені на душі й тілі. Не відкажи і нам, найнещасливішим на землі, твоєї могутньої помочі. Наші душі і наші серця розірвані згадкою про терпіння останніх десятиліть. Ще дзвенять у наших вухах стогони й голоси борців, що клали голову за волю України у чотирикутнику смерті. Залишені без усякої помочі, вони кликали серед болів і мук до рідної матері за рятунком і полегшою. Мамо, чи видиш і чуєш ти мене? А ось там дальше конають ті, з яких живцем з тіла паси шкіри здирали, й вони кличуть у розпуці: «Мамо, чи видиш, чи чуєш ти мене?» А там ще далі падуть від гітлерівських кулеметів на чужих фронтах зі словами болізні на устах: «Мамо, чи видиш і чуєш ти мене?» Ще інші на каторжних роботах в голоді й холоді шукають полегші у рідної матері: «Мамо, чи видиш і чуєш ти мене?» Там ген далеко на півночі в потьмі від холоду й голоду скільки то гине на засланні, а усіх них те саме зболіло серце, і цей самий голос: «Мамо, чи видиш і чуєш ти мене?» А скільки то наших братів і сестер гинуло в копальнях, коли валилась стеля і засипала нещасних. Мамо, чи видиш і чуєш ти мене? А хто ж перелічить сотки, тисячі, мільйони тих, що опинились за кілчатими дротами? І з тугою та жалем кликали: я соколом злетів би до тебе, мамо, щоб прилягти до твого материнського серця. Мамо, чи видиш і чуєш ти мене? Хто ж перелічить нині мільйони й мільйони, що страждали і гинули на полях боїв, на рідних і чужих землях, в болях і муках, і тих, що мусили покидати рідні хати, щоб спасати своє життя і шукати волі. Мамо, чи видиш і чуєш ти мене? Та що ж, рідна мати знедолена, збідніла, безпомічна, лягла в сиру могилу.
Пречиста, Владичице, Богородице, приймай мольби рабів Твоїх і збави нас от всякої скорби і печалі.
О, Галицька земле, ти вкрита тілами синів, що боролись за волю твою, стрільці січовії, ви духом не впали, ви знову піднялись за віру свою, і дух цей магічний ви нам передали, ви нас розбудили від тяжкого сну, цим шляхом тернистим ми підемо далі, щоб ваші ідеї жили наяву. Ви голови клали за волю України, ви бились, як леви в нерівнім бою, і плакали мами, і плакали вдови, а ви все лягали у землю сиру. Ми ж будемо боротись за волю України, за щастя якої ви в землю лягли. Ми вас не забудем і дітям накажем, щоб ваші могили у квітах цвіли, щоб квітла Україна в грудях билась сила, з народами світу на рівні була. Ми вас не забудем до скону, до віку, щоб пам'ять і слава в народі жила.
Ті жертви були б значно більші у нас в Західній Україні, коли б не було тої боротьби. І це доказує доля Східної України. Прецінь колективізація і Голодомор 32-33 року більше приніс жертв, чим ця боротьба, яка точилась тут. Але ті люди взагалі були приречені на фізичне винищення, то покоління. Якщо б вони не загинули в лісах тут за українську справу, вони б загинули десь на Вислі, на Одері, на Ельбі, під Берліном, під Прагою, під Будапештом. На фронтах. Тих хлопців були б взяли до війська, вони б гинули, але за чужу справу вони б кували кайдани для своїх же братів і сестер. Все. Останній раз я бачив батька в 48-му році за 2 місяці до мого арешту. До того я бачився з ним в Рогатинських лісах. Остання зустріч моя з батьком була в той день, коли це трапилося, бо мене привезли на опізнання в управління КГБ 5 березня 50-го року. Таким шляхом пройшло дуже і дуже багато людей. Через тюрми, через табори, через заслання. Багато з них вже і не повернулося, і ніколи не повернуться на Україну. Але оскільки через це пройшли мільйони, то тут нічого надзвичайного немає.
Генерал Роман Шухевич Тарас Чупринка перейшов на наших очах до історії як головний командир УПА, як голова революційного уряду воюючої України, вождь всіх збройних сил своєї країни. Ми прийшли, друже командир, щоби передати, що наказ, який ми одержали, ми виконали і виконуємо до сьогодні. Ви в своєму житті залишили вояків, лишили сина героя, який не посоромив вас. Слава Україні!
Все це дуже добре. Але що, з другого боку, що ми святкуємо? Нашу поразку? Те, що ворог, щоб ми знали, пам'ятали, коли нас били? Ні, панове, треба святкувати Жовті Води, Корсунь, Конотоп, похід Сагайдачного на Москву. Треба ламати цю свідомість, рабську свідомість. І ми хочемо бути вільними, то ми повинні, по-перше, це рабство знищити в своїй душі.
Ще Вольтер підкреслював, Україна завжди прагнула бути вільною, а ми знаємо, що за цю волю приходиться гірко платити, і що ця воля постійно горить палахкотіючим полум'ям, як той ідеальний смолоскип наперекір усім переслідуванням.
Коли хлопці ті партизани були в лісах, мерзли, голодували в тих ямах сирих, боролися за свою землю, за правду боролися, боронили своїх дітей, своїх батьків, своїх сестер, братів. І ви знаєте, коли і знали, що підуть, бо таку сильну, як совєтська та армія, якщо вона зборола Німеччину таку сильну, яка сила Німеччини ми бачили, бо через нас переходило все, і вони збороли. Тож ті хлопці знали, що вони не переборють ту армію радянську, що вони йдуть на смерть.
Все одно на смерть, все одно, вони йдуть на смерть.
Але вони казали, ми мусимо доказати світові, що ми хочемо волі, щоб світ почув, що ми йдемо на смерть, але за волю своєї землі. Ми чужої землі не хочемо. Ми не хочемо завойовувати ні поляків, ні мадярів, ні московські землі нам не потрібні. Дайте нам на нашій землі жити, на тій землі, що батьки її обробили своїми руками. І ми повинні собою жертвувати за ту волю, але перед Богом, щоб Бог нам допоміг.
Дня 28 травня 1888 року, у неділю, наш велетень духа і апостол єдності, ще юний Роман Шептицький, наш майбутній митрополит Андрей, з повною свідомістю покликання переступив пороги Добромильського монастиря, розпочинаючи нову світлу добу свого життя.
Яка там була краса, які відправи, скільки людей, скільки народу.
Там.
І так невинно порозганяли, і так невинно ті люди потерпіли.
Так.
А коли закрили цей монастир?
В 46-го році, коли вже була та так звана унія, псевдоунія, тоді його вже й закрили, розігнали василян. Деяких арештували, деяких розігнали, і на тім кінець був. Там вони якраз зробили ту лікарню для психічно хворих. Там.